Всім привіт! Це шоубісики. Дуже маститого щура і беззмінного директора Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва цапнули за дупу. Це класичний червоний директор, який на зорі дев'яностих, наприклад, всіляко гальмував всі ці економічні перетворення, які, наприклад, сусідній з нами державі Польщі допомогли стати такою, якою вона є зараз.
Боже, яке кончене!
Затримання і арешт Богуслаєва трапилися тоді, коли українські спецслужби знайшли у збитих гелікоптерах російських українські двигуни. Тобто зацініть красоту ігри. Дідушка вісімдесяти трьох років допомагав дуже активно бомбити Запоріжжя, окуповувати велику його частину і допомагати тому, щоб росіяни виганяли зі своїх будинків, домівок українське населення, щоб тисячі і тисячі українських родин тільки із Запоріжжя стали бомжами. Ну і давайте скажемо чесно, в кращому випадку, коли ці люди ставали біженцями, в гіршому потрапляли в фільтраційні табори чи, наприклад, були депортовані чи закатовані.
Простіше кажучи, в країні срака. Повна.
Зацініть уривок із аудіозапису ес бе у, що собі думала ця персона.
Э, Но если Путин кончит, то он- потом националисты нас кончат, блядь. Искандер, Искандер М упал на территорию завода. Мы без всякой злобы к этому относимся. Абсолютно. Да, ну, мы все с пониманием.
А, хорошо.
Запчасти. Мы готовы вам отправить. Только подумай, через Хорватию или где там у вас был, Черногория, у вас где-то были хорошие концы.
Значит, у нас есть Хорватия, Казахстан и, и даже, может быть, Киргизия.
Мы сейчас посчитаем, на какую сумму мы можем, а вы определитесь, как, через кого.
Чи є у цьому щось нове, особливо у поведінці даного персонажа? Абсолютно ні. Це, до речі, на замітку всім тим його працівникам Мотор Січі, всіх його підприємств, які зараз дуже активно бігають до численних українських журналістів, блогерів і розповідають, що «О боже, вы паскудники, а Богуслаев это ж наш хороший, крепкий хозяйственник, такого никогда уже не будет конструктора, а вы суки». Тож давайте спеціально для цих людей одразу пояснимо, як Богуслаєв і конкретно Мотор Січ дбали про добробут людей в Україні. Отже, початок лютого і Росія на повну котушку готує повномасштабне вторгнення до України. А Богуслаєв пачками відправляє із Запоріжжя моторчики для російських вертушок. І багато відправляє.
Петр Данилович, вчера был у вашего нового шефа в Белокаменной.
Да, я слышал это.
Я поднял в очередной раз вопрос. Он согласен и на двадцать восьмерку вашу, на двадцать четверку ставить новый двигатель пятого поколения.
Готов, так как мы провели испытания все в России. Ну, это он даже сказал, как мы будем поставлять ему. Это тоже вопрос мы обсуждали. Просит э, на ваши тридцать пятые, блядь, ну, везде, поставьте мотор новый. Он мне говорит, помоги мне побольше моторов дай, дай побольше, потому что не успеваем, блядь, вот там. У него, в общем, какие-то планы грандиозные. Мы договорились, как все это осуществлять.
Да. Хорошо.
Ви дуже чітко почули на цьому уривку грандіозні плани. Так от, грандіозні плани – це окупація всієї України. І якщо ми подивимося зараз плани Росії вже на нинішньому етапі війни, то захоплення Запоріжжя там теж йде. І про це, до речі, дуже влучно писав у своїй статті аналітичній пару місяців тому Валерій Залужний. Тепер після цього запису С Б У у нас є повна картина, хто ж дуже активно всередині України прикладався до того, щоб було так швидко окуповано міста Бердянськ, Енергодар, Мелітополь, Маріуполь і так далі. Тобто всі ті населені пункти, де росіяни, окупаційні війська дуже і дуже активно застосовували захист своїх угруповувань наземних з повітря і де вони так само дуже активно бомбили українське населення. І якщо ми далі послухаємо запис С Б У, то поставки двигунів для російських окупантів продовжувалися і в травні.
Петр Данилович, ну скажи мне, сколько ты еще примешь э, сто тридцать шестых? Я говорю с другого телефона, ты понял меня.
У нас с вами еще контракт есть на четыре и плюс еще на два. Всего шесть.
Я, ты знаешь, я кое-куда там к вам отправляю десятками. И все у нас идет, все нормально.
Хорошо.
А травень – це був дуже такий взагалі дуже кричущий, трагічний час для наших Збройних сил. Це був час, коли наші втрати були найбільшими. Ось, до речі, що сам Володимир Зеленський, наш президент і головнокомандувач, розповідав про втрати саме у травні.
Президент Зеленський в інтерв'ю, зокрема американському консервативному медіа Newsmax, відповів на пряме питання про наші втрати приблизні і сказав, що щодня на фронті гине приблизно від шістдесяти до ста, залежно від інтенсивності бойових дій, українських військових, і близько п'ятисот отримують поранення.
Тож Богуслаєв дуже і дуже докладався до того, щоб українців і в травні, а особливо якщо це українці, які були в лавах З С У, вбивали якомога більше і ретельніше саме російські війська. І якраз таки він дуже-дуже доклався до того, щоб українців було якомога більше вбито, знову ж таки, на харківському напрямку.
Сейчас по воздуху Перебрасывается личный состав и бронетехника для того, чтобы усилить группировку российских войск в Харьковской области.
Оці конкретно російські вертольотики, які ви бачите на цьому відео, полетіли на Ізюмський напрямок. Тепер уже можна відкрито говорити, що, наприклад, там наша дев'яносто п'ята бригада понесла просто таки катастрофічні втрати. Тобто, давайте після цих уривків зафіксуємо собі кілька моментів. В країні йде дуже тяжка національна визвольна війна. А дідушка вісімдесяти трьох років дуже-дуже радіє тому, що може постачати у просто таки фантастичних об'ємах двигуни до Російської Федерації і навіть не переймається тим, що в принципі Росія кидає ракети дуже близько, конкретно навіть до його кабінету, а саме на територію Мотор Січі. Більше того, він навіть радіє цьому факту. Дивина. До речі, цей старий пекельний виплодок був настільки упевнений у своїй безкарності, що навіть подивіться на його поведінку у Шевченківському суді, де йому обирали міру запобіжного заходу.
Е, Чи, чи визнаєте ви е, підозру обґрунтованою?
Я генеральный конструктор по решению правительства двадцать лет. Генеральный конструктор по созданию модернизации вертолетов.
Угу.
Вот с этого надо начинать.
Так, а оце, що прокурори кажуть про те, що ви після двадцять четвертого лютого співпрацювали з країною-агресором.
Не в курсе дела. Не в курсе. Я генерал, я конструктор.
Тобто ви не співпрацювали, ви стверджуєте?
Сейчас задаю вопрос,
То ви співпрацювали з Росією?
моя задача делать вертолеты, которые воюют сейчас.
Для Росії?
Так, а якщо, скажіть, будь
Для Росії.
А я всем известен.
ласка, а ви усвідомлюєте, що вертольоти ці українські міста руйнували потім?
Лучшие вертолеты в мире, это наши вертолеты.
Чому так? Та тому, що Богуслаєв просто чекає своїх, які мають побідіть укронацистів і прогнать Зеленського. Видання «Схеми», до речі, знайшла причину такої самовпевненості. Справа в тому, що ще із двотисячного року Богуслаєв має громадянство Російської Федерації. Але цікаво, що з того часу, із двотисячного року, запоріжани обирали Богуслаєва чотири рази народним депутатом. І він навіть кілька разів був членом комітету з питань національної безпеки і оборони. А перебування у цьому комітеті передбачає, що ти маєш доступ до державної таємниці. Ну і давайте подумаємо чесно, кому ж одразу напряму передавалася ця державна таємниця. Дуже цікаво було почути на тому записі ес бе у, що Богуслаєв навіть лобіював спеціальний закон на території Російської Федерації, де Російська Федерація мала засекречувати, що саме вона отримує із Мотор Січі, саме із дві тисячі чотирнадцятого року.
В Москве Приняли закон, запрещающий э, передавать сведения в средства массовой информации, связанные с госзаказом.
Я понял.
Запрещено! Я лично добивался в Москве лет пять. Говорю, что же вы делаете, блядь? Мы поставили двигатели для сто тридцать шесть. Вдруг в прессе, прессе Западный округ Сибирского военного округа поступили вертолеты Ми двадцать шесть.
Да, да, да.
Блядь. Я говорю, какие двигатели ты хочешь купить?
Было.
Ну, Т В три.
Пожалуйста, сколько тебе надо? Мы продадим, завезем тебе.
Мне надо самое десять, но мне надо быстро.
Но у меня они есть, пожалуйста.
До речі, є дуже і дуже класне таке прикметне фото для всіх запоріжан дві тисячі шістнадцятого року, на якому Богуслаєв сидить і улибається разом із Путіним. В цей день він брав участь у якомусь там заході разом із патріархом Кірілом на території Валаамського монастиря. Там же у цей день він встановлював якусь там скульптуру Матері Богородиці для укріплення культурних зв'язків між Україною і Росією. Це було одинадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року. Саме у цей день у місті Запоріжжі вшановували тих українських військових, які загинули внаслідок просто таки терористичного акту обстрілу православними братушками якраз таки українських військ під Зеленопіллям. Ну а тепер давайте перейдемо до найцікавішої частини. Чи знала Служба безпеки України раніше про такі діяння Богуслаєва і хто ж його врешті таки покривав? З відкритих джерел можна дізнатися, що ес бе у постійно стало прослуховувати Богуслаєва із дві тисячі дев'ятнадцятого року. І так, Служба безпеки України мала прямі докази про те, що Мотор Січ і конкретно сам Богуслаєв постачають оці всі дефіцитні двигуни та інші деталі до російських гелікоптерів попри заборону із дві тисячі чотирнадцятого року. Попри те, що Богуслаєв у нас був фактично, знаєте, під прослушкою ес бе у, у нього не бракувало ніколи владних покровителів. Наприклад, серед них був такий дуже відомий всім Тимофій Мілованов. Той самий, який розповідав, що в нього досить скромні розумовні здібності.
Я цього не скриваю, що я дебіл. Так.
Тобто Мілованов покривав Богуслаєва в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. І трапилося це уже після того, коли восени Сполучені Штати Америки почали дуже активно так телефонувати в Офіс президента України і говорити про те, що їх не задовольняє те, що Мотор Січ уклав контракти із китайцями і має якісь там ще шашні із Російською Федерацією. Так не може бути. Безумовно, тут треба додати, що сам контракт із китайцями укладався ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто ще за президентства Петра Порошенка. Але і за президента Зеленського у Богуслаєва знайшлися нові покровителі. Той самий Мілованов – це людинка Андрія Єрмака, тобто ми розуміємо, до кого ведуть ниточки. І сам Мілованов публічно Розповідав про те, що от з кого треба брати позитивний приклад, саме з Богуслаєва і Мотор Січі. Тепер можна чесно сказати, що цей позитивний приклад – це приклад того, як за допомогою українців, українських майстрів, українських спеціалістів, які працюють на Мотор Січі і роблять ці двигуни, потім вставляти ці двигуни в російські літаки і скидати бомби і ракети на українські міста, в тому числі на Запоріжжя, де розташовуються всі ці офіси Мотор Січі. Просто треш. Тож далі, попри настійливі такі прохання Сполучених Штатів Америки облишити цю дружбу із китайцями, росіянами і нарешті націоналізувати підприємство, щоб був хоч якийсь державний контроль, Богуслаєв рік тому публічно розповідав, що все це фігня і націоналізація не пройде.
Кроме семидесяти четырёх процентов надо неустойку.
Угу.
Потерянная выгода. Все государство будет платить из бюджета. Какая, э, это самое, да, как она будет называться? Национализация. Вы что? Надо договариваться с китайцами. Разрешить им, я им написал письмо, разрешить им тридцать пять процентов. Остальное нужно, чтобы они продали государству. Цивилизованно. Послу надо объяснить. Не разрешает наше государство управлять нашим предприятием иностранному гражданину.
Угу.
Ну, не разрешает. Ну, у нас правила.
Скільки може обійтися ці всі судібні історії після націоналізації? В яку суму?
Ну, это все равно нужно обсуждать на уровне эр эн бэ о, на уровне правительства. Я настаиваю на том, чтобы контрольный пакет принадлежал правительству в лице Укроборонпрома или в лице Министерства экономразвития, как и найдут нужным. Но самое важное, что просто рвать отношения с китайскими друзьями нельзя. Я их называю друзьями. Они уже мне в критический момент заняли сто миллионов. Заняли. Это доллар займа. Я их должен вернуть. И мы готовимся это сделать. Понимаете? Но просто так мы на Китай наплевали, так не поступаем.
Тож із лютого дві тисячі двадцять першого року Богуслаєв надалі продовжив озброювати російські гвинтокрили українськими двигунами та іншими такими дуже раритетними і потрібними деталями. І робив це за китайське бабло. Тобто фактично уже в лютому минулого року і Китай, і Росія вирішили використовувати Україну, українських пішаків проти нас же самих. Ну і все це, безумовно, не помічали українські державні органи. Наприклад, Служба безпеки України, яку очолював друг і товариш Зеленського Іван Баканов. В цей же період Богуслаєв виходив в пресу і розповідав, що необхідно брати китайські кредити. Китайські кредити – це хорошо. І, в принципі, це не його біда, якщо там у української держави є якісь Неприємні розмови із китайцями, тому що цей кредит буде до дві тисячі двадцять шостого року. Цитую. Китайська проблема лежить на столі у міністра закордонних справ. Це не моя проблема, у мене проблема одна – повернути борг. Ми взяли у Китаю кредит на сто мільйонів доларів. У дві тисячі двадцять шостому році його потрібно повернути. Більше у мене ніяких відносин з китайцями немає. Тож занотували собі, коли в Україну приходять китайські і російські гроші до сумнівних осіб, та й взагалі коли приходять, жди біди. Тому що, по суті, ми от почули таку суму сто мільйонів доларів, і саме так Китай оплатив оці всі російські двигуни, які були використані зараз, використовуються в тому числі у війні проти нас.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
В перекладі на людську мову все це звучить просто так. Китайці взяли в кредит дуже ключовий об'єкт нашої оборонки для того, щоб ефективно готувати Російську Федерацію для війни із Україною. І найцікавіше, що в кожному українському місті, де є хоч якась маленька потужність Мотор Січі, там завжди активно сунув руський мір. Ось дуже повчальна історія із Волочиська Хмельницької області. В моєму місті знаходиться філіал Мотор Січі. Це окрема республіка, де пропагувався руський мір, діловодство велося російською мовою. Він принципово не читав документи, написані українською. Десь в квітні він приїжджав у Волочиськ і розповідав працівникам заводу, що Путін все одно переможе. Ганьба для Волочиська, що вулиця носить ім'я цього покидька, а його морда висить на Алеї Слави. До речі, наш мер, коли я піднімала питання про перейменування вулиці і т д, тоді ес бе у ще десь у дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому році відкрили справу по заводу в Сніжному, сказав, що все одно, що Богуслаєв сепаратист, головне, щоб гроші в місцевий бюджет перераховував. Гидко було дивитися, як вони всі в дупу його цілували. Тож не дивно, що Богуслаєв, навіть після того, коли отримав зараз два місяці арешту, без права там внесення застави, поводиться дуже-дуже пихато. Він вважає, що він хазяїн, що він зробив все правильно, що він гомосовєтікус, що він все робить просто класно і що Україна – це просто от щось таке тимчасове. Головне, що він війде в історію як російський конструктор.
Я доволен решением суда. Недоразумения, которые, это недоразумения, которые были вызваны нашей деятельностью, устранены.
Відійдіть, ну, будь ласка.
Тож зараз постає логічне питання, що робити із цим дідом і типовим гомосовітікусом, який працював усе своє життя проти української держави. І який дуже-дуже щиро радів тому, що російські ракети і бомби падають на його рідне місто Запоріжжя. Давайте скажемо чесно, у російському полоні лише так за приблизними підрахунками перебуває щонайменше сімсот лише одних азовців, ще кілька тисяч там українських десантників, української там дуже крутої піхоти, артилерістів, інших спеціалістів.
Ем, перебувають наші волонтери, перебувають наші цивільні громадяни лише тому, що вони патріоти своєї землі. Ну і давайте не забувати про е, просто таки тисячі українських депортованих дітей, яких треба повертати. Тому я скажу чесно, таких як Богуслаєв не перевиховує ніяка тюрма. Тому що це типовий гомосовєтікус, який впевнений, що він все робив все своє життя правильно. І навіть зараз, коли триває війна, він впевнений, що він молодець, бо він допомагає саме Російській Федерації бомбити українців, тобто націоналістів, які, по його мнению, хуже Путіна. І він уже більше двадцяти років має російський паспорт, тож хай Російська Федерація забирає собі цього громадянина, а нам віддає сотні і тисячі наших полонених, хороших людей, які ще послужать своїй країні і своїм спільнотам. Кейс Богуслаєва – це ще й дуже така добра наука для Тимофія Мілованова, а я нагадаю, він у нас зараз член наглядової ради Укроборонпрому, що не треба покривати мразоту, фотографуватися з нею і розповідати, що ну вот это же позитивные истории, на которые надо ориентироваться. Одним словом, Тимофій Мілованов, не треба бути дебілом і далі. Також це дуже добра наука для ес бе у, особливо після того, коли зараз його вже очолює не Іван Баканов, не оцей такий покидьок, який взагалі, ну, я не знаю, що він робив в ес бе у, просто там по, по ходу рахував бабки і покривав таких мразот, як Богуслаєв. Тобто, якщо Служба безпеки України десь буде слухати когось і почує на цих записах, що якась персона має там грандіозні плани спільно з Росією, і ці грандіозні плани за всіма розрахунками це якраз таки війна Росії проти України, то треба хапати одразу таких персон за дупу. Окремо кейс Богуслаєва – це ще і пересторога для наших майбутніх президентів. Тому що ні Порошенко, ні Володимир Зеленський, які були двома президентами воєнного часу, тобто після дві тисячі чотирнадцятого року, так і не зробили нічого серйозного для того, щоб перерізати оцей шлях постачання українських двигунів для російських гелікоптерів. Хоча, вибачте, це питання просто таки руба стояло саме із дві тисячі чотирнадцятого року, якщо бути конкретним, із двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія нахабно влізла на територію півострова Крим і, і саме таки висаджувалася там за допомогою своїх вертольотів. Ну і вибачте, після того, коли нам е, наші західні партнери, зокрема Вашингтон, постійно нагадували про Богуслаєва і всі ці танці-манці з Росією і Китаєм, треба було реагувати набагато краще.
Це, це, це зрада. Це зрада.
Ну й окремо давайте згадаємо ще і кейс Китаю.
Ми вже дуже багато разів розповідали і тут, і на Цензорнет про те, що Китай – це наш ворог, такий самий ворог, як і Російська Федерація. Китай і Російська Федерація дуже давно планували спільну таку війну за переділ світу, щоб панувати і нав'язувати всім іншим країнам вільного світу свої порядки. І дуже прикро зараз бачити, що українці у цій грі стали такими пішаками, тому що одні у нас запорожці, работнички Мотор Січі, по суті, виготовляли всі ці двигуни, як ні в чому не бувало, і навіть зараз не відчувають жодної вини. А літаки із цими двигунами потім скидали ракети і бомби по інших, наприклад, мешканцях Запоріжжя. І, вибачте, це абсолютно не смішно і не прикольно. Огидно, до речі, що ці работнички контор Богуслаєва зараз пишуть дуже активно листи на захист Богуслаєва, що он молодець, з Ес Бе У такі гади і взагалі не трожте нашого конструктора. Я не здивуюся, якщо ці работнички Мотор Січі, ну принаймні їх частина, чекали на руський мір в Запоріжжі, тому що одна історія бути конструктором в Україні, а інша «ну я же русский конструктор и работаю на вторую армию мира, это же так круто». Тільки от огидно, що вигрібають зараз конкретно цю війну не работнички Мотор Січі, а вигрібає вся Україна. Ну і вибачте, якщо ми говоримо конкретно про Запоріжжя, то йому зараз дістається так, як, мабуть, не дісталося нікому. Тому давайте робити висновки зі своїх факапів і не пускати мразоту до влади, тому що ця мразота тебе рано чи пізно здасть. І Богуслаєв чекав на те, щоб здати, по суті, своє рідне місто, здати Україну, допомагати Росії двадцять років. Із двотисячного року, коли він отримав російський паспорт. Велика подяка всім за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, лишіть коментар, поширте у своїх соціальних мережах. І велика подяка нашим спонсорам і патреонам, тому що завдяки вашим внескам ми маємо змогу робити свою роботу. Дякую.